Гарного всім дня, дівчата і хлопці. На дворі теж гарно, дуже гарно, наче весною. Скоро весна, все буде добре. Тісто, як завжди, моє тісто, універсально просте, яке замішувала, я вже багато разів показувала. А рецепт я напишу тут збоку на екрані, щоб видно було всім. Зараз зробимо булочки у формі рози. А може ватрушок. Зараз я порву це тісто на 9 кусочків і потім покажу. Ні, дівчата, 12 кульок у мене буде. Невеличкі, бо роблю поки що кульки. Кладу, хай вони лежать. Все-таки 12 зробила кульок. Поки мої кульки відпочивали трішки, я зробила чи то творог, чи то сир, хто як хоче, так і називає. Тепер треба нам розкатати млинець. Такий гарний млинець, щоб щось із нього вийшло. Надрізики поробимо. Так. І кладу, хто як хоче, щедро, хто не щедро творогу. І як ватрушки вивертаємо. Така буде роза в нас. Ось так я їх поліпила, туди всередину поклала родзинки і в розстойку. Ось вони вже в мене підійшли. Я помазала яєчко, ставлю в духовку 180 градусів, можна трошки більше, десь хвилин на 20. Дівчата і хлопці, як завжди, красота, гарні. От. Розламаємо. Пухкі, сиру багато. Не забудьтеся поставити лайк. Підпишіться, будь ласка, я буду дуже вдячною вам. Це моя підтримка ви. Миру всім бажаю, терпіння, всього найкращого. Бувайте здорові! А ще зараз піду сусіда пригощу сьогодні, я вже настроїлась на це, до хрещеної зайду. Так що гарного всім дня і всього найкращого.